Цікаве питання, яке було залишено нашими користувачами. Стосувалося воно і стосується, зокрема, того, чи можна виїжджати за кордон на автомобілі, власником якого має старий зразок водійського посвідчення. Зокрема, йшла мова про таке посвідчення, де не вказано терміну закінчення, і воно, скажімо так, заламіноване. Відповідно, це вже не новий зразок, і не європейський, не міжнародний, а старий зразок такого посвідчення. Отож, <clears throat> поговоримо трішки детальніше. Зокрема, для того, щоб виїхати на своєму автомобілі за кордон, необхідно мати кілька таких важливих документів. Зокрема, вже ми говорили про те, що має бути відповідне посвідчення. На сьогоднішній день, за загальним правилом, це має бути посвідчення, яке відповідає міжнародним стандартам. Також необхідно буде технічний паспорт на автомобіль, тобто свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Також серед документів, які необхідні будуть для виїзду, так звана зелена карта, це поліс страхування. Відповідно, номера, звичайно, на машині повинні бути. Якщо ми говоримо про те, що громадянин України, який керує автомобілем і перетинає кордон, він не є власником, то відповідно додатково потрібно буде говорити про наявність довіреності на право керування таким транспортним засобом, і відповідно, щоб в цій довіреності була вказана така умова, що людина має право перетинати кордон на цьому автомобілі. Щодо старого посвідчення водійського. Зокрема, нещодавно, з моменту повномасштабного вторгнення, зокрема кілька місяців після того, зокрема влітку, було прийнято в Євросоюзі нові правила, і відповідно, які стосуються, зокрема, українців, де передбачено, що у зв'язку з тими обставинами, які ми маємо з війною, відповідно, є можливість громадянам України користуватися, скажімо так, старими зразками водійських посвідчень. В першу чергу говориться про те, що громадяни України, які перебувають в Європі, зокрема в певних країнах Європейського Союзу, вони, якщо мають тимчасовий або належний захист у країнах ЄС, вони мають право користуватися українським посвідченням водія без необхідності його обміну протягом періоду перебування. Тобто ми говоримо, що є вимога така, яка зобов'язує протягом 6 місяців обміняти посвідчення, якщо ти перебуваєш за кордоном. Відповідно, такої вимоги, скажімо так, обмежили цю норму і, відповідно, дозволили громадянам України користуватися тим посвідченням, яке воно є в його наявності, тобто українське, не без необхідності його заміни. Також дозволили користуватися українським посвідченням водія, яке, скажімо так, є от саме цим посвідченням старого зразка, яке не має терміну закінчення, відповідно, яке оформлено лише кирилицею і без необхідності мати додатковий переклад на іноземну мову. Тобто, якщо у вас є старе посвідчення водія, ви можете, якщо маєте належний захист, якщо тимчасовий захист в країнах Європи, ви можете цим посвідченням користуватися. І також дозволили користуватися українським посвідченням водія навіть у разі закінчення терміну його дії, тобто, що є актуальним для тих посвідчень, які давалися тимчасові. Ми говоримо зараз про ті посвідчення, які давалися першочергово на сьогоднішній день, тобто терміном на 2 роки. У разі, якщо ви перебуваєте за межами України, воно закінчилось, то дозволили, скажімо так, таким регламентом Європейського Союзу користуватися. Щодо самого перетину кордону за посвідченням старого зразка, то за загальним правилом, як я вже сказав, потрібне посвідчення, яке відповідає міжнародним стандартам, проте, як сьогодні показує практика, і неодноразово я стикався з тим, що громадянам України, які йдуть на своєму автомобілі, які мають посвідчення водія старого зразка без зазначення закінчення терміну дії, зокрема, на сьогоднішній день не ставлять ніяких, скажімо так, перепон чи обмежень в тому, щоб перетнути кордон. Тобто випускають, якщо ми говоримо це про такі країни, як Польща, то відповідно можна буде перетнути з таким посвідченням кордон. Проте кожен випадок індивідуальний, але, як я вже сказав, на практиці кілька випадків знаю, що такою можливістю скористалися.